двадцять восьмого листопада. Доброго вечора бажаю вам я, Леся Вакулюк, і спершу про усе стисло. Святошинський суд у справі про розстріли на Майдані оголосив перерву. Януковича сьогодні допитували понад шість годин.
Віктор Федорович, ви раніше притягувалися до кримінальної відповідальності?
Ні.
Ось такі відголоски святкувань бойовиків.
Действия пытается пройти э,
Що відзначають терористи? Репортаж з-під обстрілів кореспондента двадцять четвертого. А у Торецьку досі сухі крани і холодні батареї. Чи вдалося домовитися з бойовиками, аби ті дозволили відновити роботу водогону? Наслідки пожежі на вечірці у львівському нічному клубі. Медики борються за життя одного з відвідувачів злощасної дискотеки.
Проводиться лікування, але динаміка негативна, на жаль.
Спроба номер два. Президент-утікач Віктор Янукович та командувач внутрішніх військ Станіслав Шуляк з'явилися на відеодопит у Ростовський суд у справі про розстріли на Майдані. Їх, нагадаю, як свідків запросили адвокати підозрюваних беркутівців. Заслухати встигли лише колишнього президента. Його допитували понад шість годин. Чи сказав екс-гарант щось нове у справі, розповість Поліна Литвинова.
Дубль два. Колишній президент Віктор Янукович знову прибуває у Ростовський суд на допит. Минулого тижня він так і не зміг дати свідчення у справі про розстріли Небесної Сотні. Активісти не дозволили вивести підозрюваних беркутівців із СІЗО. Сьогодні ж вони таки з'явились на лаві підсудних. Користуючись першою перервою у засіданні, присутній тут генпрокурор Юрій Луценко робить гучну заяву.
Повідомляю, що ви, Янукович Віктор Федорович, підозрюєтесь у вчиненні державної зради. На ім'я президента Російської Федерації Путіна.
А вже на вулиці пояснює журналістам детальніше.
Підписав лист на ім'я президента Російської Федерації Путіна, в якому запросив президента Російської Федерації Путіна ввести на територію України окупаційні війська Російської Федерації.
Після перерви у Ростові нарешті слово бере екс-гарант.
Віктор Федорович, ви раніше притягувалися до кримінальної відповідальності?
Ні.
А на запитання про теперішню адресу проживання колишній президент ніяковіє.
Місце реєстрації проживання.
Ростовська область. На жаль, зараз я...
Януковича швидко перебиває адвокат, каже, з міркувань безпеки його підзахисний не називатиме точну адресу. Після формальностей Феміда починає допит. Янукович отримує майже необмежену можливість розповісти власну версію революційних подій. Починає здалеку і вкотре пояснює, чому не підписав угоду про асоціацію. Мовляв, умови, які пропонувала Європа, змусили б Україну розриватись між Росією та Є С.
Якщо Росія не врахує наші інтереси під час підписання угоди з Європою, Ми, як кажуть, сядемо на шпагат. Але ми не олімпійські чемпіони, щоб на шпагат сісти.
Асоціацію з ЄС не скасували, а відклали, стверджує Янукович. А вороги президента та проплачені ЗМІ перекручували заяви влади. Цим збили народ з пантелику і підштовхнули на протест. У трагічних подіях на Майдані президент-втікач традиційно звинувачує радикалів, а беркутівців називає їхніми жертвами.
Висловлюю щиру подяку тим робітникам правоохоронних органів, які три місяці терпіли, страждали, їх вбивали, їх палили.
Щоправда, визнає, силовики палку теж перегнули.
Беркут перевищив, я сказав би так, на мій погляд, свої повноваження.
Хто ж наказав розігнати Майдан тридцятого листопада, екс-президент і досі точно не знає. Хоча й висловлює припущення, це могла бути його права рука, тодішній глава адміністрації президента Сергій Льовочкін.
Можливо, він мав до цього причетність. Можливо, але ніяких доказів цього в мене особисто не було.
Так само Янукович і гадки не має, звідки у правоохоронців взялась зброя. Сам, каже, завжди був за мир.
Я з самого початку до самого кінця був проти застосування зброї і проти застосування проти кровопролиття. Це була моя принципова позиція. Я на це питання багато разів відповідав, тому я не міг таких наказів давати.
Поліна Литвинова, Ольга Читайло, Олексій Годзенко, Віталій Кола та Дмитро Паясь. двадцять четвертий канал.
Народний депутат Сергій Льовочкін заперечує свою причетність до розгону Євромайдану тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Про це заявили в прес-службі опозиційного блоку. Винними за побиття студентів Льовочкін називає колишнього міністра внутрішніх справ часів Януковича Віталія Захарченка та інших осіб тодішньої влади. А сам Льовочкін пішов з посади голови адміністрації президента на знак протесту проти застосування сили до учасників Євромайдану.
Порядок денний.
Понад шість годин допиту не втомили Віктора Януковича, і він знову зібрав прес-конференцію. Журналістам заявив, що хоче бачити у суді також лідерів та активістів Майдану.
Не знаю, как это все объяснить, но, наверное, пожалуйста, вам вопрос.
Крім того, поскаржився, що за три роки свого переховування жодного разу не покидав Росію.
Ваш ответ в пятницу на новый вопрос натолкнул. Чувствуете ли вы себя свободным?
Я живу в отрыве от родины и э, Ну, если вспомнить мою жизнь, чем я занимался всю жизнь, вот, это, наверное, самые тяжелые годы в моей жизни. Не только для меня, но и для моей семьи.
А на другу спробу відеодопиту Віктора Януковича жваво та креативно відреагували соцмережі. Про що пишуть користувачі та з чим порівнюють те, що почули в суді, дивіться далі.
Фарс та цирк. Саме так називають користувачі судову відеоконференцію за участю президента-втікача. Особливо в мережі глузують над твердженням Януковича про його несудимість.
Януковича спрашивают в суде, привлекался ли он к уголовной ответственности раньше. Нет, ответил дважды судимый Янукович.
Декому з користувачів Янукович під час відеодопиту видався банальним, тому вимагають від нього більш ефектних дій.
Позовете, когда будет что-то интересное, ну там венком, дверью по голове. На худой конец, когда ручки начнет ломать.
А дехто і взагалі засумнівався, що говорить справжній Янукович, і відразу пропонують варіанти, як перевірити, чи легітимний справді реальний.
Для полной убедительности, что дает показания по скайпу именно Янукович, а не его голограмма, было бы неплохо потыкать в него палкой.
Загалом користувачі не вірять, що допит принесе користь слідству. Водночас пропонують відзначити Януковича «Оскаром», щоправда, в особливій номінації – за роль не надто розумного президента. Юлія Павлюк, Назар В'язівський, двадцять четвертий канал.
А в Росії завершилося засідання у справі українського журналіста Романа Сущенка. Лефортовський суд Москви продовжив термін його арешту до тридцятого січня. Про це повідомив адвокат Сущенка Марк Фейгін. Він також зазначив, що раніше суд задовольнив його клопотання і дозволив українцю ознайомитися з матеріалами справи. Засідання почалося у відкритому режимі, але після клопотання прокурора суддя вирішив зробити його закритим. Нагадаю, паризького кореспондента агенції «Укрінформ» схопили в Москві ще тридцятого вересня. Його звинувачують у шпигунстві. Термін арешту Сущенка завершився першого грудня. Міністерство оборони України категорично відкинуло заяви про причетність журналіста до відомства і до військової розвідки. А Ем Зе Ес України висловило протест у зв'язку з продовженням арешту Романа Сущенка. Його справу у відомстві назвали політично мотивованою і закликали російську владу звільнити журналіста. Тимчасовий режим тиші в Торецьку. Бойовики зобов'язуються припинити вогонь на три дні, аби ремонтні бригади змогли відновити роботу водогону. Про це повідомив у Фейсбуці голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський.
Щойно російська сторона у спільному координаційному центрі з припинення вогню таки надала письмове підтвердження дотримання режиму тиші і припинення вогню в районі проведення ремонтних робіт на водогоні біля Торецька. Режим тиші розпочинається завтра від дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль.
За словами Жебрівського, спершу сапери розмінують підходи до місця ремонту та саму територію. Нині з сухими кранами та холодними батареями у Торецьку залишається майже тридцять житлових будинків. Наразі питною та технічною водою місто забезпечує оперативний штаб. Нагадаю, два дні тому через артобстріл бойовиків була пошкоджена ділянка водоводу Горлівка-Торецьк. Шестеро бійців зазнали поранень за минулу добу. Про це інформують у штабі АТО. Обстріли на передовій не припиняються ані на день. Під них потрапив і наш кореспондент Роман Пагулич. Дивіться його репортаж з позиції українських військових на стратегічних висотах поблизу окупованого Докучаєвська та морських піхотинців у Широкиному.
Еще чуть-чуть дотянуть до следующего поворота, все будет нормально.
До позицій бійців на териконі їдемо вже затемна. Частина шляху до них в бойовиків як на долоні.
Днем на машине туда, ну, практически не заезжаем, если плохая погода. Туман, который все закрывает. Либо солнце, так выбираем время, чтобы солнце светило в глаза противнику.
Укріплення бригади височіють над окупованим Докучаєвськом. Збройні сили тут контролюють більшість панівних висот.
Тут скрізь кар'єри, тут тільки підхід, одна дорога основна. То якщо заблокувати ту дорогу, то вже ні один тачик, ні беха не пройде. Фактично вони там і загрузнуть.
Ситуація на позиціях змінюється щоденно. То потужний артобстріл, то снайперський вогонь.
А вчора, буквально, вчора диверсійна група лізла, отут знизу. Тобто з кар'єри заходять і лізуть помаленьку. Ну, але диверсійну групу ми приглушили.
Усю ніч вояки на поготові до бою, але до самого ранку тиша.
Можливо, це можна пояснити тим, що погода була, як то кажуть, нельотна, противник теж не любить дощу, сирості, і тому обстрілів позицій не було.
Проте бойовики постійно сновигають поблизу позицій армійців, часом підбираються на відстань у кілька десятків метрів. Висоти та укріплені позиції дозволяють відбивати зазіхання терористів. Ми ж вирушаємо на майже сотню кілометрів південніше, до приморського Широкиного. Там теж розповідають про минулу ніч.
Активных боев вообще, контакта с противником особого не было, так, кроме небольших стычек.
А вже за хвилину
Пытаются пройти э,
Далі знову цілковита тиша.
Они сидят, у них вчера праздник был, День морской пехоты. Они, походу, сегодня отпразднуют, до сих пор не могут отойти. Mm. То есть, ну, а то есть вы сами видите, как оно прилетает. Это предвидеть невозможно, нету там никакой. Он один прилетел, куда он прилетел, непонятно.
Як правило, одним залпом бойовики не обмежуються. Обстріли тривають щонайменше півгодини. Ця вирва кількаденної давнини.
Було два заходи. Перший заход вони вистрілили п'ять мін, у нас залетіло. Ну і потім ще штук шість.
Обстріли в Широкиному не припиняються вже багато тижнів, переважно вдень. І чим далі, тим більше великого калібру. Трохи заспокоюються лише за поганої погоди. З Донеччини Роман Пагулич, Павло Павлов та Вадим Доценко, двадцять четвертий канал.
У Німеччині набирає обертів гучний корупційний скандал. Його фігуранти – співробітники німецьких правоохоронних органів і відомий український олігарх. За версією слідства, німці за хабарі зливали Дмитру Фірташу таємну інформацію про хід його екстрадиції до США. Подробиці у наших кореспондентів.
Земельний суд міста Шверина, північно-німецька земля Мекленбург, Передня Померанія. На лаві підсудних консультантка з Берліна Ніна Вілкалінг, яка називає себе приватним детективом, головний комісар місцевої кримінальної поліції і його дружина, ймовірна спільниця. Усіх заарештували ще в квітні.
Wir gehen davon aus, dass die neunundsechzigjährige Unternehmensberaterin auf äh, die beiden Polizeibeamten zugegangen ist, sie beauftragt hat äh, mit der Informationsgewinnung und Beschaffung äh, und diese diesen Aufträgen auch nachgekommen sind, und zwar in strafrechtlich relevant.
Ми виходимо з того, що шістдесятидев'ятирічна консультантка з питань підприємництва звернулась до двох поліцейських із завданням зібрати та передати їй інформацію. Після того, як цю інформацію було надано незаконним шляхом, послуги було оплачено.
Гроші, про які говорить прокурор, могли надходити з гаманця українського олігарха Дмитра Фірташа. Останнім часом його ім'я постійно звучить в ефірі німецьких телеканалів. За версією слідства, мільярдер через посередників підкупив німецьких поліцейських, аби отримувати інформацію про хід своєї екстрадиції до США.
Wir gehen ferner davon aus, dass die beschuldigte Beraterin den Polizisten beauftragt hat, ähm, dafür.
Ми вважаємо, що обвинувачувана консультантка дала завдання обом службовцям якось вплинути на процес арешту.
Цьому є підтвердження доручення за підписом Дмитра Фірташа. Згідно з ним, мільярдер особисто уповноважив німецьких правоохоронців на переговори з американськими слідчими. Такий документ і справді існує, визнають адвокати українця, однак зауважують.
Їхній клієнт не знав, що насправді ці особи були співробітниками поліції. Їх було представлено як адвокатів, які мають досвід у таких справах.
Німцям, які працювали на Фірташа, загрожують до десяти років за ґратами. Олігарху ж і досі не висунули обвинувачень. У травні минулого року він зумів виграти у Віденському суді і уникнути екстрадиції до США. Там мільярдеру загрожує п'ятдесят років за ґратами. Його підозрюють у дачі хабара розміром вісімнадцять мільйонів доларів за право видобувати титан у Індії. А нещодавно у міжнародний розшук Фірташа оголосила Іспанія за підозрою у відмиванні грошей. Христина Бондарєва, Володимир Ференц, двадцять четвертий канал.
Львівські медики борються за життя потерпілого під час пожежі в нічному клубі «Місто». На сьогодні у лікарні залишається дев'ятеро людей. Один постраждалий сорокасемирічний чоловік у вкрай важкому стані. У нього опечені дев'яносто п'ять відсотків тіла. Тим часом надзвичайники звернулися до поліції з вимогою покарати хуліганів, котрі не давали їм працювати. На відео видно, як один із дебоширів навіть вдарив працівника Де Ес Ен Ес. Нагадаю, розважальний клуб спалахнув у ніч на неділю. Зайнялася стеля під час вогняного шоу. В момент пожежі в приміщенні перебували більше двохсот п'ятдесяти людей.
Нас зустріла молодь, вона була не в адекватному стані, почали налітати на самих рятувальників, вигукувати різні гасла, в основному намагалися заштовхнути одразу в приміщення, не дали навіть взяти ні з собою ні апарати, ні прокласти рукавні лінії. Тому довелося досить багато часу потратити на те, щоб їх вгамувати.
Стан його надзвичайно важкий, тому що в нього всі опіки глибокі, важкий опіковий шок, проводиться лікування, але динаміка негативна, на жаль.
А далі побачите, як на острові Свободи прощаються з Фіделем Кастро. І ще у нашому підсумковому випуску новин. Ось про що. Шалені гроші за опалення, насправді за обігрів повітря.
Ось і всі ці затрати комунальні теплокомпанії, вони спокійно включають просто до розрахунку тарифу, який потім оплачують там, всі споживачі.
То за що платимо і де губиться тепло? Крематорій, енергоблок, але точно не драмтеатр та ще й у серці старовинного столичного Подолу.
На сьогодні ми маємо споруду, яка зрозуміла автору проекту і архітектору, але не зрозуміла киянам.
Чому новий фасад театру відрізняється від проекту? Цього місяця за опалення українці отримали платіжки з шаленими цифрами. Та, як з'ясувала наш кореспондент Олена Капустян, чимало грошей ми платимо за обігрів повітря. Тепло до осель просто не доходить. Хто в цьому винен і як змінити ситуацію, дивіться далі.
Олена показує гордість свого багатоповерхового будинку – міні-котельню. Кілька років тому мешканці відремонтували її за власний кошт, встановили лічильники і датчик тепла.
Он чувствует, когда температура повышается на улице, когда понижается, и он перекрывает или открывает автоматически подачу тепла в дом.
За рахунок кредиту від міста у будинку утеплили стіни, відремонтували дах і замінили загальні двері на поверхах. Після такої модернізації минулої зими в платіжках.
Стоимость э, э, это самое, квадратного метра отопления была от шести до восьми гривен вместо шестнадцати гривен.
І така економія не випадкова. За обрахунками Міністерства регіонального розвитку та житлово-комунального господарства, більше половини газу для опалення йде на обігрів повітря. Тепло губиться у старих котельнях і дірявих тепломережах. Торік так спалили одинадцять мільярдів кубометрів газу.
Ось і всі ці затрати комунальні теплокомпанії, вони спокійно включають просто До розрахунку тарифу, який потім оплачують там, всі споживачі.
Щоб зменшити суми в платіжках, експерти радять наступне. По-перше, встановити лічильник на опалення. Він дозволить контролювати реальну кількість тепла, яку отримав будинок. По-друге, встановити індивідуальний тепловий пункт, який регулюватиме температуру та подачу опалення. І лише після цього робити утеплення стін. Не індивідуальне, а комплексне на весь будинок.
Клаптикове утеплення. По-перше, це жодним чином не вплине на розмір вашої платіжки, а по-друге, можливо, на якийсь час вам стане трошки тепліше, але почнуться проблеми ваших сусідів, буде грибок.
Таке утеплення будинку вимагає десятків, а то й сотень тисяч гривень. В уряді пропонують брати так звані теплі кредити.
сорок відсотків відшкодування.
Урядовці заявляють, що для модернізації вітчизняної теплоенергетики потрібно від п'яти до семи мільярдів євро. Таку суму, хоча б частково, сподіваються залучити у міжнародних донорів. Олена Капустян, Володимир Козловський, Павло Бориско, двадцять четвертий канал.
У столиці Куби Гавані почалася церемонія прощання з Фіделем Кастро. Тисячі кубинців зібралися на площі Революції перед меморіальним комплексом, де знаходиться урна з прахом команданта. Крім цього, в провінціях Гавана і Сантьяго де Куба відбувся салют з двадцяти восьми залпів у пам'ять про померлого кубинського лідера. Нагадаю, Фідель Кастро помер у віці дев'яноста років двадцять шостого листопада. Офіційна церемонія прощання відбудеться в неділю. Після цього урну похоронять на кладовищі в місті Сантьяго де Куба. Кияни обурені новим фасадом Київського драматичного театру на Подолі. Про це діляться думками у соціальних мережах. Пишуть, що після реконструкції приміщення стало схоже на крематорій. Переконані, каже Марія Маганесян, нова архітектурна форма псує автентичність Андріївського узвозу.
Тамара Федорівна живе на Андріївському узвозі все своє життя. І чорна коробка, що виглядає з-під зеленої шмати, їй вже дуже не подобається. Бо така нова архітектура псує старовинний вигляд найбільш туристичної вулиці столиці України.
Типа это крематория. Знаете, вот, я не знаю, может быть, он будет, когда все будет уже нормально построено.
Іншим мешканцям столиці новий фасад драматичного театру нагадує промислово-вентиляційну систему або навіть енергоблок ЧАЕС. Киянка Анастасія про реконструкцію будівлі прочитала в соцмережах. Прийшла подивитись на зміни на власні очі.
Кияни мають якось відстояти. І я, я б навіть, якщо чесно, <laughs> відстояти до того, щоб це розібрати і Або побудувати щось нове, або якось вирішити, вирішити цю проблему.
Архітектор нового обличчя драмтеатру Олег Дроздов. Він радить скептикам не судити, поки фасад не відкриють. Каже, коли будували, вивчали історію вулиці. Мовляв, низ театру зведений із давньої цегли. Подібні зразки вишукували по різних ринках. А чорний верх у формі куба з часом стане схожий на дахи тутешніх будівель. Архітектор додає, кожна епоха вносить свої риси до сучасного вигляду міста.
Скажу откровенно, да, есть небольшой, что ли, такой парадокс, да, в этом всем, потому что, ну, в принципе, такой маленькой провинциальной такой тупиковой улицы, в которой всегда зимой было сложно подняться и спуститься, да, вот такое большое общественное здание.
Не погоджуються з таким архітектурним баченням і столичні посадовці. Кажуть, погоджували один проект, однак коли з'явився меценат, змінився і проект.
Ми знайшли меценатські кошти, архітектура змінилася. На сьогодні ми маємо споруду, яка зрозуміла автору проекту і архітектору, але не зрозуміла киянам.
А меценатом виявилась корпорація «Рошен». На реконструкцію драмтеатру виділили сто шістдесят п'ять мільйонів гривень. Відкриття фасаду вже заплановане на завтра. Марія Моганесян, Георгій Воронов, двадцять четвертий канал.
І на цьому я наразі кажу вам на все добре. Далі в ефірі.